Так, добрий день, шановні телеглядачі. третє грудня дві тисячі шістнадцятий рік. Кубок області розпочали змагання. Ну і бачимо перша зустріч Урбан Надольний. Два зовсім різ- різних стиля. Зліва у нас Урбан Михаїл, мастер спорту по тяжелой атлетиці. Грає, значить, в защитному стилі. Підказом червона накладка у нього шипи. І Юра Надольний, зірка України. З довгими маховиками, топси з сильнішими, вже майстер спорту. І рахунок у них, не поняв, який рахунок, хто знає? Ніхто не знає, бо судді нема. Чому суддів нема, питання, непонятно. Економічна криза на Україні, військові дії, нехватка денежних знаків на суддівську колегію. Бачимо, що хлопці роблять на сусідньому столі, бачимо. Так, команда Стобол. Опа! Опа! І що? І хто? Ну що, мабуть, пан Надольний виграв. Чи Урбан защитник? Так, суддя записує. Так, Юра, хто вас виграв? Всі питають.
Я.
Який рахунок? три два?
три нуль, три нуль.
три нуль? Ух ти, як ви, Урбан, майстер спорту по штангі, ви його так обіжаєте.
Я нікого не обіжав.
Хоч би один гейм віддали, ну йолки-палки. Да, вам по барабану було, ви метете все як метелки.
Ну,
Шипи, не шипи, антитопси. Правильно. То...
сто процентів.
А де ваш напарник Когут, Богдан?
Його рука болить.
Яка, ліва, права чи нижня?
Права, права.
А, права. Угу.
Нижня, за нижню не знаю, він мені не відчитає.
Добре. Як то так, його нема на Кубці області? Тут казали, великі вознаграждення будуть.
Так?
Ну, нагорода. Так, ну що, у вас початок є, всі перемоги у вас, да? Ну і що ви то стабілізатор мульгатор п'єте?
То все кофеїн, треба кофеїн.
Який кофеїн, там бяка, ну, та чай з липою зробіть шиповником. Да, молодіж не виховують Надольного Юру.